Андрію, як дізнатися стан справи по карті побиту? Бо люди, на жаль, очікують півроку, рік, півтора роки. Наприклад, якщо взяти Вроцлав, то там взагалі по два роки люди очікують. І питання, як дізнатися, на якому етапі справа цей внесок?
Кожен воєвода надає веб-сайт, на якому можна перевіряти стан своєї справи. Зазвичай це вже ж ілюзорне, як то кажуть поляки, можливість перевірки своєї справи, оскільки там або ніхто не актуалізує інформацію, тобто не додає нових даних, або воно не працює, або інші причини, додайте самі.
Угу. Угу.
В нашому випадку єдиною можливістю, яка наразі є, раніше було простіше, бо міг тобі інспектор зателефонувати, міг прийти запитати, цього вже немає, оскільки вже немає такої можливості фізичної.
Угу.
Єдиним нашим варіантом, який більш-менш працює, це клопотання про отримання доступу до матеріалів адміністративного провадження, яке сторона має право подавати на кожному етапі адміністративного провадження, і згідно Кодексу адміністративних проваджень Польщі, стороні ці матеріали мають бути надані відразу.
Угу. Ну, тобто людина може це зробити електронічно.
Може подати за допомогою електронного, електронної системи е пе у а пе, за допомогою електронного е, підпису профіль зауфаний.
Угу. Угу.
Також можна це подавати поштою або на приймальні документів даного воєводи.
Угу.
А вже ж можна вже ж очікувати, що вони вже наступного дня з вами зв'яжуться і нададуть доступ до матеріалів справи, але так не є. Тому треба щотиждень, що три дні надавати такі клопотання у зручній для вас формі та е, очікувати на рішення.
Можливо, за місяць нададуть, або за два. Як в твоїй практиці.
Кого як? В практиці ми маємо досвід такий, що до тижня, до двох ми отримуємо доступ до матеріалів справи.
Навіть у Вроцлаві.
Навіть у Вроцлаві.
Бо Вроцлав – це найжахливіший, кажуть, ужас.
Навіть у Вроцлаві, оскільки в ситуації з Вроцлавом також раджу додавати скарги по статті двісті двадцять сім процесуального адміністративного кодексу, який вказує про недбалість працівників адміністрації.
Окей. Угу. Що пришвидшити?
Тому що ми, окрім клопотань про доступ до матеріалів справи, які не дуже діють в таких воєводствах, як Поморське, Великопольське, ми також додаємо скарги по статті двісті двадцять сім, які вже трошки починають рухати людей вперед та допомагають отримувати доступ до матеріалів справи.
Угу. Угу. Добре, дякую тобі зараз.